Повішений. 12-й старший аркан. Основні значення: нерухомість, гальмування, застій, підвішена кризова ситуація. Або ж жертва, яка необхідна для подальшого духовного зростання, відмова від старих поглядів, переоцінка цінностей, навчання. У роботі спад, затримки, обмеження, невдалі проекти, необхідність вчитися новому. Стосунки важкі, безперспективні, застиглі, у кризі. Можливе значення як у питаннях кар'єри, так і у стосунках – потреба в жертві. Особистість меланхолійна, депресивна. Також духовна, готова жертвувати та змінюватися заради себе та близьких людей. Застереження аркана – не варто нічим жертвувати, ви ще не повністю усвідомлюєте свої можливості. Порада аркана – не поспішайте, змініть точку зору, навчайтеся, відкривайте нове. Можливо, вам доведеться чимось пожертвувати.